Вас вітає кафедра симуляційних медичних технологій. На кафедрі зараз відбуваються курси тематичного удосконалення для лікарів та медичних сестер.
Кафедра симуляційних медичних технологій Одеського національного медичного університету організувала спеціальні курси тематичного удосконалення для лікарів та медичних сестер всіх профілів та рівнів кваліфікації багатопрофільного медичного центру ОНМедУ. На жаль, події останніх років дуже наглядно показують, що володіти знаннями та мати досвід для надання екстреної домедичної допомоги повинні всі мешканці країни, бо будь-хто в будь-який момент може опинитися поруч з постраждалим. До медпрацівників, безумовно, особливі вимоги, і тут немає значення, хто ти за спеціалізацією – офтальмолог, гінеколог, терапевт чи стоматолог.
Тут були спеціалісти з поліклінічного відділення, з гінекологічного відділення, з відділення реанімації та анестезіології, хірургічних відділень, офтальмологічного відділення. І надалі будуть проводитись ще такі тренінги, і ми надіємося, що спеціалісти всіх відділеннях приймуть участь в них і відпрацюють свої знання і методи надання невідкладної медичної допомоги.
Ми е, зібрали декілька тренінгів з невідкладної допомоги при травмі, при інших порушеннях життєдіяльності і зробили такі тематичні курси для лікарів, медсестер нашої університетської клініки. Ми також плануємо поширювати їх на медичні заклади інші в Одесі та Одеській області.
Спеціальні курси тематичного удосконалення для лікарів та медичних сестер, свідками якого ми стали, дає можливість підвищити кваліфікацію, з'ясувати забезпеченість процесів і, найголовніше, злагодженість всіх працівників під час екстремальної ситуації.
Ці курси розподілені на наступні етапи: це допомога при невідкладних станах з органами дихання, органами серцево-судинної системи та опорно-рухового апарату. Перевага цих курсів, що вони дуже систематизують знання і роблять підхід ефективнішим і простішим.
Ми відпрацьовуємо навички з базового реанімаційного алгоритму B L S. Це практичні навички, це здійснення компресії грудної клітини, це дихання за допомогою мішка Амбу, це правила користування автоматичним зовнішнім дефібрилятором і правила роботи з ним. Потім надання допомоги травмованим пацієнтам, Методики тимчасових зупинок зовнішніх кровотеч, потім це первинний огляд за протоколом A B C D. Багато навичок за п'ять днів вони відпрацьовують.
Щодо компетентності самих тренерів, всі викладачі кафедри симуляційних медичних технологій ОНМедУ пройшли навчання і отримали відповідні сертифікати від МОЗ України, Американської асоціації серця, Європейської асоціації невідкладної допомоги, представництва ВООЗ в Україні та Національної асоціації техніки невідкладної медичної допомоги США, що дозволяє їм бути інструкторами та майстер-інструкторами. Компетентність викладачів дозволяє проводити спеціальний курс Ті Сі Сі Сі, доступність якого відкриває нові можливості для українських військовослужбовців, медиків, рятувальників, а також всіх, хто працює в умовах високого ризику. Такий курс розроблений за спеціалізованою медичною програмою та зосереджується на наданні допомоги пораненим в полі бою, постраждалим під час обстрілу чи бомбардуванні.
Крім курсів та тренінгів з невідкладної медичної допомоги, ми також провели багато тренінгів з е, тактичної медицини, так звані Ті Сі Сі та Ті І Сі Сі, для військових, для військових медиків. Якщо рахувати їх, то це біля десяти тисяч комбатантів та військових медиків за три роки пройшло на нашій кафедрі. Якщо рахувати лікарів та медичних сестер, це близько тисячі осіб.
Кафедра симуляційних медичних технологій ОНМедУ проводить тренінги не тільки на базі свого розташування, але й на виїзді. Виїзні тренінги розроблено сумісно з Міжнародним медичним корпусом і вже пройшли не тільки в Одеському регіоні, а й в Миколаєві та Чернігові. Курсанти отримали корисну інформацію та опанували навички при наданні педіатричної допомоги та допомоги постраждалим від домашнього насильства. На ближчих планах розширення географії, продовження проведення тематичних курсів на постійній основі по всій Україні.
Мені дуже подобається навчатися, багато цікавого знайшли ми для себе і не тільки для медичних працівників, а й в побуті дуже корисні всі ці навички по наданню невідкладної допомоги при кровотечах, не дай Боже, якщо трапиться якийсь такий. Це дуже корисно для всіх людей, не тільки для медичних працівників.
У дві тисячі двадцять четвертому році виповнилося десять років, як в ОНМедУ було впроваджено симуляційне навчання. Воно проходило на базі кафедр з окремими тематичними симуляційними класами.
У дві тисячі чотирнадцятому році була створена кафедра симуляційної медицини. На її базі свою роботу розпочав навчально-інноваційний центр практичної підготовки лікаря. Через п'ять років був створений Центр підготовки та складання ОСКІ як окремий структурний підрозділ. Підготовка до об'єктивного структурованого клінічного іспиту виявила низку проблем із симуляційним навчанням. Тому у дві тисячі двадцять першому році кафедру симуляційної медицини було реформовано і у повноваження колективу кафедри додано функцію зі структуризацією симуляційного навчання в університеті. На сьогодні організаційна структура симуляційного навчання в ОНМедУ дозволяє кожному здобувачу вищої освіти опанувати практичні навички, набути загальні і фахові компетенції.